Вінничани вшанували пам'ять загиблих захисників України. Не погоджується із рішенням військово-лікарської комісії, попри втрату руки, хоче повернутися на службу. Історія військовослужбовця Юрія Гайовика з Вінниці. У Вінниці проведуть баскетбольний турнір серед гравців восьми-дев'яти років.
У Вінниці у День пам'яті захисників вшанували воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Мітинг-реквієм відбувся на площі Шевченка, де облаштували стенди пам'яті з фото та іменами мешканців Вінницької громади, які загинули з початку повномасштабного російського вторгнення. Після хвилини мовчання рідні, друзі, військовослужбовці, представники обласної та міської влади поклали квіти до стели пам'яті героїв. Покласти квіти до меморіальної стели прийшла Тамара Зубенко. Її єдиний син Віталій Астен торік у жовтні, розповідає, загинув на Харківщині. Йому було двадцять вісім років.
Він був дуже доброю, веселою людиною. Ви знаєте, на всіх фотографіях військових він завжди сміється. Ніколи не був в якомусь відчаї, він завжди був веселий, підтримував усіх. Загинув двадцять сьомого жовтня двадцять другого року в Харківській області, в Ізюмському районі, село Кам'янка. Він підірвався на міні.
Поруч із фотографією Віталія світлина морського піхотинця Максима Несеверенка на псевдо Конг. Мама захисника Оксана Несеверенко каже, син сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого загинув на Херсонщині, воював у лавах тридцять п'ятої бригади морської піхоти.
Я дуже пишаюся своїм сином і, ну, така наша доля, така научена. Він дуже був гарний, дуже був сміливий. У нього дуже багато друзів. Я знаю, що ми будемо проносити це, цю пам'ять для нас, для матерів, батьків. Для нас саме важливіше – це пам'ять, щоб не забули пам'ять наших рідних.
Нагадаємо, у День пам'яті захисників вшановують полеглих у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. На законодавчому рівні в Україні цей день відзначають із дві тисячі дев'ятнадцятого року згідно з указом президента Зеленського. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого російські війська обстріляли українські колони, які виходили з оточення під Іловайськом. Йдеться на сайті Інституту національної пам'яті. Шлях оборонців пролягав через соняшникові поля, тому символом пам'ятного дня став соняшник.
Все, працюємо лівою рукою. Заводимо лівою рукою, передачу включаємо лівою, ручник лівою. Ну і їдемо потихеньку. Коли їдеш довго і рука вхляє, то можна робити ось так. Трошки незручно, але руль підтримувати по рівній дорозі можна.
Вінничанин Юрій Гайовик показує Суспільному кабіну вантажівки, якою кермує. Водить машину однією лівою. Кисть правої руки чоловік втратив на війні. Розповідає, в армію наприкінці лютого двадцять другого пішов добровольцем. Спершу служив в одному з місцевих формувань, охороняв стратегічні об'єкти та стояв на блокпостах. У березні разом із побратимами перевівся на передову.
Написали рапорт про переведення і попали в Луганську частину, місто Рубіжне непосередньо. Обороняли Рубіжне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Тошківську, Гірське, Золоте,
Каже, кисть втратив на Донеччині внаслідок авіаудару росіян.
місто Сіверську. Я вже так склалися обставини, я поїхав на евакуацію замість другого водія, і ми попали під авіацію. Ну, відірвало руку.
Юрія евакуювали до Краматорська. Згодом три місяці проходив лікування та реабілітацію у Вінниці.
Коли лікувався, казали, що я буду обмежено придатним і зможу нести службу далі. Але під час проходження В Л К визнали непридатним до військової служби. До останнього боровся і впирався, тому що хотілося назад. Дуже, спочатку взагалі дуже хочеться до своїх хлопців, до побратимів, які готові були ділитися своїм життям з тобою. Там інша дружба і <laughs> інше життя.
Дружина Юрія Оксана Гайовик розповідає, лікарі обіцяли чоловіку, що він зможе служити у військах забезпечення чи в інших тилових формуваннях. Проте рішення В Л К було однозначним – повністю непридатний із виключенням із військового обліку.
Перші мої слова, коли я почула його голос, це були: ну що, твоя війна скінчилася? Він: ні, ні, я вернусь і все. Три місяці він не шукав собі роботу, він не шукав собі чим зайнятись, доки був на лікуванні, тому що він був впевнений сто відсотків, що його залишать. Але тоді, коли він приніс ту бумажку і каже, а мене списують, кажу, так як списують? То був шок.
Незгода з рішенням В Л К – типова проблема, з якою стикаються військовослужбовці, розповідає юристка Мар'яна Слізяк. Аби оскаржити рішення, існує два основних шляхи, каже.
Перший – це оскаржити такі дії до суду. Інший шлях – це звернутися до Центральної військово-лікарської комісії у місто Київ. Вона має право переглядати постанови військово-лікарських комісій нижче стоящих та скасовувати їх за наявності відповідних підстав.
До скарги потрібно додати низку документів, каже юристка.
Сам документ, який оскаржується, тобто постанова В Л К, така постанова повинна бути засвідчена належним чином, тобто або нотаріально посвідчена, або засвідчена підписом начальника Т Ц К та С П або підписом командира військової частини. Крім того, до такої скарги або до такої заяви додаються документи, які підтверджують стан здоров'я скаржника, а також містять діагнози та заключення певних фахівців, лікарів, спеціалістів. Така скарга по закону повинна розглядатися протягом тридцяти днів з моменту її надходження до відповідного органу.
Юрій Гайовик завдяки родині та друзям, каже, знайшов в собі сили освоїти вантажний автомобіль. Тепер возить зерно, яблука та інші товари Україною. Навіть із протезом навчився самостійно лагодити автівку та працювати з болгаркою. Та все ж не полишає надії повернутись на службу.
Не дуже робота водієм подобається, але вибору немає. Звісно, повернувся.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Це тридцять четвертий мініград, який вінницькі волонтери виготовили для українських захисників. Носитиме він ім'я загиблого мінометника з Томашполя Олександра Резніка, каже директор підприємства, де їх виготовляють, Тарас Присяжнюк.
Це хлопець, наш товариш, до якого ми їздили на схід, ми з ним там. І він, на жаль, загинув, і ми хочемо зробити в його пам'ять таку установочку.
Побратими називали Олександра Резніка «Борода», друзі «КамАЗ». Тому на табличці вибили Саня КамАЗ, розповідає друг Олександр Казмирюк.
Так як він був завжди більший за нас всіх, то дали йому таке поганяло КАМАЗ. <laughs> Бо він не ходив, він там грузив все, <laughs> все згортав на своєму, на своїй дорозі. Хай тепер вона працює замість нього. Він колись дуже мріяв про велику машину, таку, щоб, каже, щоб, щоб відповідала моєму поганялу. От він хотів таку. Зробили ми таку в честь, в честь нього, таку саму більшу вибрали.
Такі мінігради на цьому підприємстві виготовляють рік, каже Присяжнюк. Ідея належить одному з українських військових, з ним і зробили першу таку установку. А далі почали виготовляти під індивідуальні побажання захисників.
Вони робляться на різні шасі, тому постійно якісь зміни вносяться, плюс якісь побажання безпосередньо військовослужбовців. Ця машина для того призначена, щоб вона була десь далі від самої лінії зіткнення, і вони під'їжджають на бойові позиції, на нуль відпрацювали і опять машину, щоб її надовше хватило, відгонять вдаль, в тил.
Машини купують за гроші, які донатять небайдужі, розповідає Присяжнюк. Їх ремонтують, роблять діагностику. Тут же зварюють раму під реактивну систему для мобільності бойового підрозділу, її встановлюють на кузов пікапа.
Самі труби, то це військові нам передають там приціли, а ми робимо все, що з металу, механічну частину, редуктора.
Працюють мінігради, як їхні оригінальні прототипи, каже Присяжнюк.
Як і настоящий град, так і цей міні-град використовується для ураження ворожої сили на відстані до двадцяти кілометрів.
Навчитися працювати з таким мініградом хотів і Олександр Резнік, розповідає його командир Григорій Зінько.
Він розказував, що є в нього козаки, які мали зробити цю установку, і казав, що Ріша, ми попро- попробуємо попрацювати нею.
Все, погнали на по вогонь!
Він працював просто сто двадцять мінометом. Працював. Потім він перейшов на вісімдесят другий міномет. Він був зразу помощником е, наводчика. Потім він вже перейшов, наводчиком працював.
Бійцю було тридцять чотири. Загинув мінометник двадцять сьомого липня в районі населеного пункту Роботине Запорізької області, каже Зінько.
Ми робили евакуацію, ми їхали на М Т В Б і виїхали на дорогу, і у нас зверху пряме попадання.
Олександр Казмирюк – друг дитинства Бороди. Каже, Резнік працював і в газовому господарстві, і ремонтував спиртові заводи. дві тисячі чотирнадцятого пішов добровольцем в АТО. Опісля працював на різних роботах. дві тисячі двадцять другого, не вагаючись, пішов вдруге захищати Україну.
Він, ну, в основному був там війна і все, що ми повинні захищати, повинні там бути. І якось так воно вийшло, що сам більше говорив, що має захищати і має бути, він взяв і пішов від нас.
У загиблого захисника залишилися дружина і тринадцятирічна донька Ангеліна. Про загибель тата дівчинка дізналася через два дні на своє день народження, двадцять дев'ятого липня. На якому напрямку працюватиме іменний мініград, волонтери поки не знають. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
У міській спортшколі Олімпійського резерву формують дві команди для турніру з баскетболу. Вік гравців вісім-дев'ять років, розповів Суспільному тренер Олександр Главачук. Змагання зорганізовує їхня спортшкола. Триватимуть вони три дні. Дату та час проведення у цілях безпеки не озвучують. Окрім вінничан, каже Главачук, участь у турнірі візьмуть баскетболісти з Дніпра та Тернополя.
Запросили команду «Прометей», це дуже відома академія в Україні, це Дніпропетровська область. Приїде команда з міста Тернопіль і буде дві команди з міста Вінниці. Діти наймолодші і, розумієте, вони на тренуваннях один одного знають, знають, хто що вміє. А запрошуємо для чого, щоб в них була ігрова практика, щоб вони розуміли, як грати проти інших команд.
Зараз спортшколу відвідує тридцять дітей цієї вікової групи. З них десятеро – новачки. На турнір відберуть п'ятнадцять, каже Олександр Главачук.
Тренування ми розпочинаємо, ну, з розминочки, тобто трошки розбігатись, включаємо праву ліву ручку, а потім вже починаються якісь більш вправи на технічні е, якісь моменти і ігрові моменти.
В Олексія Саса сьогодні перше заняття. На баскетбол записала мама, поки, каже, не може сказати, подобається йому цей вид спорту чи ні.
Я ще не зрозумів, ну, Таке, знаєте, плюс-мінус. Хочу ще походити, потім вже вирішувати. Важко переміщати його і, і ну, два рази так от бити, і коли с, с, ну, сідати з м'ячем так не дуже.
Колінки зніми. І як куля, бем, випрыгнув і от.
Дмитро Кузнєцов – переселенець із Луганщини. До Вінниці, розповідає, переїхали всією родиною, тікали від війни. До цього у рідному місті баскетболом займався три роки. Коли дізнався, що у Вінниці є безкоштовні заняття з цього виду спорту, записався. Каже, тут йому подобається. Це його шосте заняття.
Тут команда така сильна, тут інші вправи. Мене навчили дуже добре закидувати у кільце. Ще, ще тут я навчився дисципліни дуже хорошої. І, ну, а, а там у нас то ми займалися то у школі, то на майданчику. А тут дуже хороший спортзал, що можна позайматися.
Олександр Главачук каже, на змагання відбиратимуть спортсменів, які у школі займаються понад два роки. У них вже є навички, зокрема, з техніки ведення м'яча, передачі пасів, закидання м'яча в кільце. Восьмирічний Єгор розповідає, на баскетбол ходить три роки. Хоче потрапити у команду, тож тренується щодня.
Граю я хорошо, вмію я багато чого. Я хочу попасти в ен бе а і там заробляти хороші гроші.
Турнір, який за кілька тижнів відбудеться у Вінниці серед баскетболістів восьми-дев'яти років, є підготовчим. Діти набираються досвіду, аби гідно виступити на чемпіонатах України та міжнародних турнірах, каже директор спортшколи Сергій Козанчук.
Вони можуть тренуватись, навчатись, брати участь в чемпіонатах України. Також беремо участь в міжнародних турнірах. Штатних тренерів у нас шість, які на основному місці роботи.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча шістсот сімдесят три прізвища.